Вже більше року, як наша група їздить на скринінгове обстеження населення громад Одеської області. За цей час ми виявили велику кількість важких захворювань при обстеженні. На жаль, люди в області не звертають увагу на те, що з ними коїться, не звертаються своєчасно до лікарів-спеціалістів, в кого немає можливості, хто просто не хоче турбуватися о своєму здоров'ї. Тому наша група робить дуже велику роботу. Ми виявляємо, спрямовуємо, якщо це потрібно, до спеціальних закладів. Та іноді ми лікуємо на місці пацієнтів, які цього потребують. У дітей ми частіше зустрічаємося з порушеннями рефракції. Це такі порушення, як міопія або короткозорість, та гіперметропія або далекозорість. Часто бувають і астигматизми. І таких дітей ми повинні обстежувати більш ретельно. За допомогою цих скринінгових обстежень ми вирішуємо, кого потрібно спрямовувати до інституту Філатова, а кого можна лікувати на місці.
Частіше до нас звертаються пацієнти з різноманітними видами аномалій рефракції, такими як короткозорість, дальнозоркість, астигматизм, а також патології кришталика, таке захворювання, як катаракта, в різних стадіях розвитку, підвищення внутрішньоочного тиску, що призводить до захворювання такого, як глаукома, яке також дуже часто вперше виявляється у нас.
Дякуємо благодійному фонду "Коло" за те, що забезпечив нас транспортом. Це дає нам можливість виїжджати в райони Одеської області для скринінгового обстеження населення громад. Висловлюємо особисту подяку голові фонду Олені Кривенко, волонтерці цього фонду Марії Котвіцькій та генеральному продюсеру Ukrainian Fashion Week волонтеру Володимиру Нечипоруку.